Що це за блог про доказову медицину і кому вона потрібна? Доказова медицина потрібна не тільки лікарям, а і нам, пацієнтам. Тому що, на жаль, часто ми потрапляємо у руки не до лікарів, які можуть нанести важку шкоду нашому здоров'ю або здоров'ю наших близьких, або наших дітей. Уявіть собі, що зараз до сих пір, коли ви викликаєте швидку, наприклад, на температуру, вона приїжджає і може зробити укол аналгін з димедролом, які давно заборонені у багатьох розвинених країнах. В Україні також. Комбінація цих препаратів може викликати зупинку серця, зупинку дихання. І добре, якщо ви дорослий і якось виживете, оклигаєте. А якщо це дитина, і вона може мати летальні наслідки. Тому ми, батьки, ми, пацієнти, маємо знати основи доказової медицини, щоб не тільки в таких критичних випадках, а й у звичайних, коли ми приходимо до лікаря і просимо у нього вилікувати нам застуду, а він нам напише величезний кілометровий список ліків, які нам абсолютно не потрібні, при цьому ми їх вип'ємо, вони заб'ють фільтри нашого організму і ніяк нам не допоможуть. Але у лікаря є домовленість з аптекою. Тому ми маємо відрізняти, доказовий лікар чи ні, і критично відноситися до таких списків, знайти свого лікаря, дійсно лікаря, а не не до лікаря. У наступних відео ми стисло та коректно будемо розповідати про основні та часті захворювання у дорослих і дітей та про те, як вони лікуються. Підписуйтесь, щоб не пропустити важливого.